Весняне привітне сонечко спускається на землю. Його ніжні промінчики пробуджують від сну довгокосу берізку, струнку тополю, зелений барвінок. Гудінням бджіл наповнюються садки, з вирію повертаються пташки. Піднімаю очі до неба, чую радісний крик журавлів. Разом з ними повертаються тисячі, мільйони душ українців, чиє життя обірвалося далеко від рідної землі. Цьогоріч спливає 125 років, коли з'явилися перші поселення українців в Канаді. Серед них була родина Григоряк. Василь Григоряк, що приїхав з Буковини, та Стефанія Бучовська, чиє коріння залишається у мальовничій Івано-Франківщині, зуміли відтворити не тільки свою рідну Україну у власному помешканні, але й дід Григоряк створив комітет, метою якого стала активна і дієва допомога українцям, що прибули після Другої світової війни. Серед них був Ярослав Балан. Він одружився з Анною Григоряк. У них народилися сини Ярослав, Павло, Борис та Василь. Викоханий на любові до святинь своїх пращурів, з невідомою йому тоді, але такою дивовижною, красивою, квітучою України, яка мала магічну силу Божої краси, Василь Біл Балан вирішив відновити скарби своїх пращурів. Пан Василь презентував в Україні досвід Канади по роботі з прав людини та національних меншин. Одним із ключових для Василя та його друзів є питання захисту кримських татар та надання їм статусу корінного населення Криму. У 2006 році Василь починає працювати в університеті міста Вінніпег віце-президентом з питань фінансування та адміністрування. Розробляє план зв'язків про співпрацю з вищими навчальними закладами України. У 2013-2016 роках було підписано угоди про співпрацю з Національним університетом Києво-Могилянська академія, Національним технічним інститутом України та Львівським політехнічним інститутом. Особисто Василь організував дві делегації УПЦК до Константинополя під керівництвом митрополита Юрія, і ці зустрічі стали результатом позитивних і близьких взаємовідносин між Вселенським патріархатом і Українською православною церквою Київського патріархату. У 2014 році був організатором делегації до України, яку очолив митрополит Юрій. Члени делегації вшанували пам'ять Небесної Сотні.
Його плідна праця відмічена багатьма нагородами. Public Service Award, Commemorative Medal for the Queen's Golden Jubilee, Employment Equity and Diversity Award, President for the Treasure Board Secretariat, Leadership in Public Service Award, Manitoba Federal Council, Community Awards. Taras Shevchenko Medal, presented by the Ukrainian Canadian Congress, Recognition Award as founder of the Ukrainian Bilingual Program in Manitoba. Василь Біл Балан та його дружина Ірина, яка плідно працює з ним, є зразком високого патріотизму та любові до України. Їм батьки залишили найдорожчий скарб – вміння любити Україну.